Понеділок 18 вересня. Хто з богів подібний до тебе, о Єгово? Хто подібний до тебе, хто виявляється вищим у святості? Вихід 15:11. Єгова ніколи не просить нас робити щось, що принижує нас. Він цілком святий. Про це свідчать слова, викарбувані на золотій пластині, яку первосвященик носив на тюрбані. Вони сказали: Єгові належить святість, Вихід 28, від 36 до 38. Те, що було написано на табличці, давало зрозуміти кожному, хто її бачив, що Єгова є найвищою святістю. Але що, якби ізраїльтянин не побачив таблички, бо не міг підійти до первосвященика? Чи можна якось дізнатися, що Єгова святий? Звичайно, усі ізраїльтяни могли почути це, коли закон читали перед чоловіками, жінками та дітьми, повторення закону 31 від 9 до 12. Якби ми були там, ми б почули такі слова: «Я, Єгова, Бог твій, і ти повинен бути святим, тому що я святий, і ти повинен бути святим, тому що я, Єгова, святий», Левіт 11, 44, 45, 27, 26.